Чому, на думку євродепутатки, фронт Європи нині проходить через Україну? Який геополітичний гравець виходить на світову арену після Вашингтонського саміту? Та чого очікувати від майбутніх двосторонніх переговорів Зеленського з Путіним? Україна є ключовою частиною нової європейської архітектури безпеки, тому захист української держави – це захист Балтії, Польщі та всієї Європи. Про це в етері SLAWA TV заявила заступниця голови комітету Європарламенту з питань безпеки та оборони, колишня міністерка оборони Литви Раса Юкнявічене. За словами євродепутатки, Україна сьогодні воює не лише за своє майбутнє, а й за безпеку всієї Європи.
Не забувайте, що дуже важливою частиною безпеки і Європейського Союзу, і України є, власне, шлях України до її майбутнє членство в ЄС.
Part of security for European Union and also for Ukraine is Ukrainian path and future membership in EU. It's membership not only in the union for economy, for better life, for
І тут йдеться не лише про членство таке з економічних міркувань, коли буде там кращий добробут, але також це членство означає участь в майбутньому такому союзі оборони і безпеки.
trade and everything as it was before, but it means also membership in future defense union. So those guarantees, I think.
Екс-міністерка резюмувала, спільний візит європейських лідерів та Володимира Зеленського до США показав, що Україну розглядають як повноцінного учасника європейської спільноти та безпекової архітектури. Який сценарій європейської безпеки є єдиним позитивним для континенту, євродепутатка розповідає у розлогому коментарі для SLAWA TV. Тет-а-тет Зеленського з Путіним – очікування та реальність після Вашингтонського саміту. Під таким заголовком вийшла свіжа аналітика журналістки SLAWA TV Марини Степаненко. У ній вона розмірковує, чи вдасться США, Європі і Києву домовитися про спільну стратегію та чого очікувати від майбутніх двосторонніх переговорів Зеленського з Путіним. Експерти-міжнародники, у яких взяла коментарі наша журналістка, оцінюють потенційну зустріч між Путіним та Зеленським як важливий сигнал для світової спільноти. Вони додають, що для України це позитивний момент. Чи не є переоціненими перспективи саміту Зеленський-Путін? Читайте у матеріалі у рубриці «Докладно» на нашому сайті. Світ знаходиться на порозі нової геополітичної гри. Тепер хід за Китаєм. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. На його думку, якщо на початку повномасштабного вторгнення Пекін лише символічно коментував російсько-українську війну, то нині країна отримує найбільше вигоди від нової геополітичної ситуації. На думку аналітика, Китай, по-перше, має можливість купувати дешеві енергоресурси, по-друге, продавати Москві більше товарів, а по-третє, нині країна контролює поставки товарів подвійного виробництва.
Відтак, я не виключаю, що тристороння розмова з Путіним може відбутися лише після його візиту до Китаю, яка призначена попередньо на першу декаду вересня. І відтак, після цієї розмови, очевидно, що ми за столом перемовин можемо отримати ще одного гравця.
Тож Шлінчак не виключає, що розв'язка російсько-української війни може бути закладена у перемовинах між китайським лідером та Дональдом Трампом. Більше на цю тему у коментарях експерта читайте на нашому сайті. Білий дім планує можливий саміт США, України та Росії в Угорщині. За даними анонімних джерел видання «Політіко», секретна служба Сполучених Штатів уже готується до можливого візиту. У свою чергу, коментуючи Будапешт як можливе місце зустрічі трьох лідерів, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск нагадав, що саме там у 1994 році прийняли Будапештський меморандум. Тоді США, Велика Британія та Росія гарантували незалежність і територіальну цілісність України в обмін на відмову від ядерної зброї. Проте, наголошує Туск, напад Росії на Україну показав, що угода не спрацювала як засіб стримування агресії та терору. Раніше Фрідріх Мерц заявляв, що переговори між Путіним і Зеленським можуть відбутися протягом кількох наступних тижнів. Які ще країни вже заявили, що готові прийняти мирні перемовини? Читайте і дивіться на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.